Усе, до чого торкався майстер прекрасного, вбирало порив його душі. Натаніел Готорн, занурений у пуританську спадщину Нової Англії та власні духовні сумніви, створив цей твір як роздум про ціну ідеалу та межі людської досконалості. Написане всередині дев'ятнадцятого століття, оповідання відображає напругу між прагненням до краси і реальністю людської недосконалості. У центрі – скульптор, одержимий створенням досконалої жіночої фігури, що врешті стає живою. Проте його шедевр виявляється надто далеким від реального життя, і краса обертається трагедією. Історія пройнята психологічною тривогою, самотністю творця і моральним запитанням: чи має людина право втручатися в таїну життя? Цей твір актуальний нині, у світі, де прагнення контролю загрожує людяності. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.